Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. В деталях про головні події за мить. Вмотивовані та сповнені бажання допомогти. Зведений загін Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області вирушив на передову. Майже півсотні рятувальників будуть допомагати колегам зі сходу країни у проведенні аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт на звільнених від російської окупації населених пунктах Харківщини.
Із Прикарпаття на Харківщину. Зведений загін Головного управління ДСНС у Івано-Франківській області вирушив на схід України. Рятувальники працюватимуть на деокупованих територіях. Майже півсотня прикарпатських рятувальників на 12 одиницях техніки допомагатимуть колегам у проведенні аварійно-рятувальних робіт.
Всі рятувальники зведеного загону укомплектовані всім необхідним, проінструктовані, підготовлені як психологічно, так і фізично. А найголовніше – це сповнені бажання допомогти людям, які постраждали від війни, так як будуть задіяні до відновлювальних робіт та допомоги населенню, а також підтримки життєзабезпечення населення.
Надзвичайники, наголошує речниця Головного управління ДСНС в області, вмотивовані та сповнені бажання пришвидшити перемогу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Франківські комунальники поїхали у Миколаїв, щоб допомогти місцевим привести до ладу їхні домівки після обстрілів. Працювали від ранку і до пізнього вечора понад 2 тижні. Розповідають, нерідко прильоти були у вже полагоджені оселі. Днями волонтери-комунальники повернулись на Прикарпаття. Більше подробиць про поїздку дивіться у відео.
Відновлювали інфраструктуру міста після обстрілів. Івано-франківські волонтери-комунальники повернулися з Миколаєва, де допомагали мешканцям міста підготувати їх будинки до зими, адже після ракетних атак в людей повилітали вікна та шибки.
В основному ми зашивали віконні отвори після винесення їх ударною хвилею, зашивали матеріалами, це є фанера, плита ОСБ. Звичайно, що були нюанси, так як заходити в квартири по законодавству немає права, тому ми ці роботи, більшість з них виконували з вулиці за допомогою спецтехніки.
Від ранку і до пізнього вечора. Саме в такому режимі франківські волонтери-комунальники працювали понад 2 тижні. Кажуть, часто окупанти обстрілами намагались зірвати роботу по відновленню житла. Нерідко прильоти були у вже полагоджені оселі.
Місто обстрілюють кожен день.
Кожен день є по місту приходи. Був будинок, який ми повністю зробили, ніби закінчили в четвер, а в суботу зранку був прильот коло того будинку і добило те, що ще залишалося ціле, і знищило частину того, що ми зробили. Тобто там знов почали відновлювати роботи, знов почали з суботи на тому будинку.
Загалом франківським комунальникам вдалося відновити та утеплити більше 10 житлових будинків у Миколаєві.
Направду хочу подякувати сьогодні нашим працівникам, які 2 тижні працювали. В основному вони працювали на житлових будинках, і дуже важливо їх підготувати зараз до зими. Рук не вистачає, адже Миколаїв майже щодня піддається обстрілам. І дуже важливо, що сьогодні місто Івано-Франківськ, як і інші міста, допомагає прифронтовим містам пережити і підготуватися до зими.
До слова, участь у благодійній ініціативі взяли понад два десятка волонтерів-комунальників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
На зустріч з головою громади у Рогатині на прийом до очільника Сергія Насалика завітали батьки дошкільнят, котрі стурбовані тим, що у місті від початку повномасштабної війни не працюють садочки. Докладніше про перебіг зустрічі дивіться.
Веронічка і Вікуся чекають на прийом до міського голови Сергія Насалика, бо мають прохання, щоб відкрили їхній садочок. Адже від початку повномасштабної війни дошкільні заклади освіти в Рогатині не працюють.
Що робите в садочку?
Бавимося. Дітками.
Класно в садочку вам?
Краще з садочком.
Катерина, як мама, котра повинна забезпечувати дитину всім необхідним, каже, стурбована питанням роботи садочка, адже в час війни залишитися без доходів із двома дітьми страшно.
Ми хочемо, щоб нам допомогли, щоб відкрили садочок, хоча б до обіду, там, ну, хоча б кілька годиночок, щоб можна було щось зробити. Дитина плаче, хоче в садок, а старший йде в школу, а вона плаче, я йду з тобою. Вона плаче, вона хоче в садок, хоче вчитися. А як я можу заробляти гроші на дітей? Зараз ще й зима йде, опалювальний сезон. Треба платити, гроші треба, так? А коштів немає, тому що в садок діти не йдуть.
Серед рогатинців присутні і внутрішньо переміщені люди.
Ми переселенці, ми приїхали з Харкова. Ліза ходила в садочок, зараз ми приїхали сюди, тут живемо, знайшли роботу, але садочок потрібен, тому що потрібно працювати, потрібно за щось жити.
Батьки дошкільнят підготували звернення з проханням забезпечити або ж створити належні умови для безпеки діток і відкрити хоча б один садочок у місті.
У кірці і плаче, і каже: "Мамо, не лишай мене вдома з бабусею, я хочу, він хоче між дітьми". Ви розумієте, чим діти зараз займаються? Коли мама, тато на роботі, діти що роблять? Сидять вдома, вибачте, тупіють. А що вони можуть зробити? Самі. А я можу йти забезпечити. Я плачу воєнний збір, я плачу податки в державу.
А що я маю? При тому, що я працюю і отримую мінімальну зарплату.
У міській раді батьків вислухали та розводять руками.
Є час підльоту ракети не більше 5 хвилин. Скажіть, будь ласка, що робити з вашими дітьми протягом цих 5 хвилин, коли ви пропонуєте облаштувати укриття для дітей в коридорі, тобто перенести тупо спальні ліжка в коридор і все. Є однозначні вимоги, однозначні вимоги. Або цокольне, або підвальне приміщення, наявність спальних місць, наявність харчування і наявність відповідного температурного режиму. Тобто сьогодні, виходячи з проекту садочків наших, вони так запроєктовані, ми це зробити не можемо.
Комісія на чолі із заступником об'їхала всі заклади, і це були терміни, які були визначені у дошкільних навчальних закладах, яких нас є 6. Комісія обстежила і зробила висновок. Ці висновки йдуть в державну, в районну військову адміністрацію, що облаштувати на даних умовах укриття, як вимагає закон, не можна.
Очолював комісію, котра перевіряла готовність закладів освіти, в тому числі і садочків, до відкриття, Володимир Штогрин.
Першою вимогою для дітей це час. Час доходу дитини чи час укриття дитини під час оголошення повітряної тривоги. Він є мінімальний від 3 до 5 хвилин, і укриття має бути обов'язково в тому закладі, де дитина перебуває, враховуючи вік дітей. Друге, по тих вимогах, по 9 пунктах, я їх зараз деталізувати не буду, але вони є. Дитина має в довший час, коли буде перебувати в укритті, вона має мати час на сон, вона має мати харчування, а харчування в дитячих садках зовсім інше. Воно по графіку інше, воно по складу інше, ніж в загальноосвітній школі, бо там є свій час до харчування, ці продукти мають там зберігатися. Ну і друге питання – це кількість працівників, які обслуговують в дитячому садку, і кількість працівників, які є в школі, зовсім інша. Дитину треба одягнути, дитину треба перевезти, дитину треба, за нею має бути нагляд. Тому в наших садках, в тих, які особливо в Рогатині, вони не пристосовані. На сьогоднішній день вони не пристосовані для перебування дітей в укритті. Тобто ці укриття на сьогоднішній день вони просто відсутні. Вони не то, що не готові, вони відсутні. І технічно їх зробити на сьогоднішній день неможливо.
Міський голова каже, чудово розуміє батьків, адже економіка повинна працювати, а діти здобувати знання. Тож пообіцяв разом з фахівцями додатково вивчити це питання та пошукати вирішення проблеми.
Ті садочки були збудовані в ті часи, коли ніхто не думав про то все.
Ну.
Нам написали приписи і прийшла комісія, яка забракувала ці садочки. Я постараюся разом з відділом освіти, разом з профільними заступниками знайти вихід з цієї ситуації.
Батьки радіють, що справа зрушила з місця.
Ми маємо надію. І нам пообіцяв міський голова про те, що щось будуть думати. І маємо 10 днів, будемо чекати. Надіємося, що відкриють щось.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.
Прикарпаття продовжує отримувати допомогу від Китаю. Благодійний фонд «Чисті серцем» прийняв уже 15 вантажівок із продуктами. Згодом їх розподілять та відправлять у ті регіони України, які найбільше потребують гуманітарної допомоги.
15-та вантажівка із продуктами. Китай продовжує забезпечувати продуктами харчування українців, які постраждали від війни. Усю допомогу приймає благодійний фонд «Чисті серцем». Згодом, каже керівниця організації Ірина Рабарська, її будуть розподіляти та відправляти у ті регіони, які найбільше потребують допомоги.
Є звернення від певних громад територіальних, є звернення від фондів, звернення від депутатів, звернення від простих мешканців, які пишуть про те, що хтось переїхав, став внутрішньо переміщеною особою, і вони не мають зараз можливості фінансової забезпечувати себе, щоб продукти харчування купляти. Хтось залишився на тих територіях, де зараз теж немає можливості постачати туди продукти, вони теж просять, звертаються, щоб якимось чином передати. Загалом ми зазвичай передаємо великі вантажі, так, ми відправляємо фурами в ті області, звідки вони вже розвозять по всіх таких точках, де найбільше люди потребують, але і паралельно ми теж стараємося відправляти і такі посилки для людей, хто до нас найбільше там звертається, просить, яка дійсно дуже така важка ситуація.
Цю допомогу доброчинці отримують за сприяння Міністерства закордонних справ України, посольством Китайської Народної Республіки в Україні та Угорщини.
Буде декілька десятків цих вантажівок, і тому, ну, оскільки вони всі завантажені якимись монопродуктами, то для того, щоб це було корисно для тих громадян, кому ми будемо передавати, ми будемо це перепаковувати, якби робити продуктові набори, в якому, безумовно, будуть, ну, там, не тільки макаронні вироби, а окрім макаронних виробів ще й інший асортимент продуктів, щоб родина, яка отримала пакунок цей продуктовий, могла бути задоволена і ситою хоча б на місяць.
Наразі благодійний фонд «Чисті серцем» продовжуватиме приймати продукти. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Про стан справ на Надвірнянщині маємо пряму мову очільника територіальної громади Зіновія Андрійовича.
Господарські питання, які більш важливі і більш потребують уваги у цей складний осінньо-зимовий період. Ми усвідомлюємо про складність і важкість опалювального сезону. Надвірнянська міська територіальна громада, комунальні служби, особливо ті суб'єкти господарювання, які належно підготовлюються до опалювального сезону, все роблять для того, щоб ми вчасно розпочали опалювальний сезон як в навчальних закладах, так і в закладах охорони здоров'я і інших об'єктах, соціальних об'єктах. Також я хочу подякувати працівникам комунальних служб за відновлення вуличного освітлення і в ранковий час. Ми працюємо згідно комендантської години, вуличне освітлення працює з настання сутінків, продовження до комендантської години. Також ми з 1 жовтня будемо відновлювати вуличне освітлення по старостинських округах в ранній період часу від завершення комендантської години до настання більш світлового дня. Також хочу подякувати про те, що у Верхньому Майдані ми на днях відновили вуличне освітлення, яке ми зреалізували за кошти державного бюджету, і вже по вулиці Степана Бандери, по вулиці Польовій жителі Верхнього Майдана отримають вуличне освітлення. Ми кожного року, попри те, що розширюємо мережу вуличного освітлення, стараємося використовувати енергоефективні технології і розуміємо про те, що і нічний, і денний тариф – це дуже висока ціна вуличного освітлення, але вуличне освітлення – це безпека нашої громади. Також хочу звернутися до жителів нашої громади, всієї громади, про те, що ми закупили 360 сміттєвих баків об'ємом 200 літрів і будемо найближчим часом саме на безоплатній основі, наголошую, на безоплатній основі, надавати ці баки жителям всієї громади. Правом скористуватися отриманням сміттєвого бака мають ті мешканці всієї Надвірнянської територіальної громади, які мають договори про вивіз сміття з своїх помешкань, своїх обійсть. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх мешканців Надвірнянської територіальної громади, до всіх старостинських округів. Вартість, тариф, який був прийнятий ще раніше, це 18 гривень і 19,20 від одної особи, дає можливість два рази на місяць вам вивозити сміття. І ще плюс до того, ці баки, які ми закупили за власні кошти, бюджетні кошти, ми зможемо вам на безоплатній основі надати для того, щоб покращити якість надання екологічних послуг. Я не можу зрозуміти, коли людина тлумачить чи говорить про те, що вона не продукує сміття. Не може такого бути. Кожна людина від малого до великого продукує сміття. Менші, більші об'єми, але вони продукують сміття. Ми всі разом хочемо жити в чистій, охайній, гарним благоустроєм громаді. Тому я вважаю, що кожний свідомий житель нашої громади Зобов'язаний укласти угоду і користуватися саме законно вивезеним графіком вивозу сміття, отримавши бак для того, щоб ми подбали про екологію кожного населеного пункту. Бувають часто випадки, особливо в ранніх роках, коли дуже великі об'єми сміття жителями того чи іншого населеного пункту старостинських округів вивозиться просто в ліс. Це недопустимо. Тому заключайте договори, особливо по старостинських округах, по приватних секторах жителів нашої громади, міста. Ми на безоплатній основі будемо надавати вам сміттєві баки і 2 рази на місяць будемо чемно, законопослушно вивозити це сміття.
Про досягнення у сфері енергозбереження, міжнародне співробітництво, про допомогу Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам і не тільки. Голова Долинської громади Іван Дирів презентував Долинщину на словацько-українському безпековому форумі у межах Днів України 2022 у Кошицях.
Ми спілкувалися з колегами, ми обговорювали актуальні питання безпекові, актуальні питання транскордонного співробітництва, взаємин між Україною і Словаччиною, функціонування пунктів перепуску, допомоги біженцям, а також говорили про деякі екологічні і розвиткові проекти, які будуть в скорому майбутньому. Я презентував в тому числі і нашу громаду, мав виступ, дивилися відео про наше місто, дивилися і слухали презентацію. Надзвичайно приємно було поспілкуватися із представниками нашого посольства в Словаччині. Ми обговорили питання наших двосторонніх відносин між нашим муніципалітетом, між долиною, і представники посольства пообіцяли, що знайдуть. Ну, ми дамо інформацію про нашу громаду і ті напрямки і сфери, в яких би ми хотіли взаємодіяти і співпрацювати з одною з громад Словаччини. Відповідно, вони знайдуть нам громаду, яка по параметрах, по ідеології там підходить близько до нашої, і ми зможемо встановити такі двосторонні відносини про співробітництво чи побратимство.
Завжди 19. У Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника вшанували пам'ять свого студента, Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Нагадаємо, він загинув у 2014 році від кулі снайпера на Євромайдані під час Революції Гідності.
Віддав життя за Україну. 2 жовтня своє 28-річчя святкував би один з наймолодших героїв Небесної Сотні франківець Роман Гурик. Його мати Ірина Гурик пригадує, у Київ на Євромайдан син поїхав у грудні 2013 року після того, як силовики побили протестувальників. Зупиняти його було марно. Він був сповнений рішучості та закликав інших захищати Україну і її незалежність.
Тоді ж піднялася вся Україна. Це ж якраз було після побиття студентів, і він казав, що мам, я не можу тут бути, тому що це неправильно. Каже, мої всі хлопці поїхали туди, а я, каже, що потім буду говорити, що мене мама не пускала, ну якось це. І я зрозуміла, що я не втримаю.
Студенти, які вчились разом з Романом, вже давно отримали дипломи. Утім, не забуває героя й нинішня молодь.
Ми надзвичайно цінуємо і поважаємо його подвиг. Його подвиг є великою мотивацією для всіх наших студентів і саме в теперішній час гідно відстоювати і виборювати щасливе майбутнє для України.
У Прикарпатському університеті, наголошує ректор Ігор Цепенда, ніколи не стояли осторонь ситуації в державі. І нині близько півсотні студентів та викладачів навчального закладу борються за незалежність України.
Незважаючи на те, що студенти і викладачі університету мають бронь, більше 50 молодих людей з початком військової агресії добровольцями пішли на фронт, а сьогодні в лавах Збройних сил є 34 студенти і 9 викладачів.
А ті, хто залишається у тилу та продовжує навчання, невпинно підтримують і допомагають захисникам. До прикладу, проводять благодійні акції. Нещодавно студенти Прикарпатського університету зібрали більше 100 тисяч гривень, які передали на потреби Збройним силам України. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Козак-характерник, присяга, козацький герць, муза перемоги та архангел. Тепер ці скульптури прикрашають алею у Бурштинському парку. Це роботи відомих у світі митців, котрі створювалися на першому міжнародному фестивалі дерев'яних скульптур «Бурштин мистецький 2022». Працювали скульптори на вулиці і впродовж 10 днів кожен охочий міг прийти і поспостерігати за процесом народження прекрасного.
10-й день міжнародного фестивалю дерев'яних скульптур «Бурштин мистецький». Митці додають останні штрихи.
Роботи випалюються по завершенню, не всі. Маріус Петраускас залишає свою роботу в натуральному кольорі, але він її завершив технічно, відшліфував, і вона має такі фактури, потрібні йому, але зрештою гладкі фактури. Всі інші роботи будуть опалені. Це надасть їм не тільки такого шоколадного шляхетного кольору, але й захистить їх від зовнішніх подразників, флори і фауни.
З часом відтінок скульптур зміниться на більш світліший, розповідає кураторка фестивалю Інна Березіна. Далі за ними доглядатимуть комунальники.
Потім, коли роботи просохнуть, ну десь має пройти, може, 3-4 тижні, тоді двічі на рік вони будуть вскриті спеціальним розчином, не лаком ні в якому разі, а саме розчином, який буде проникати всередину роботи і працювати також на її збереження.
Учасник фестивалю з Литви Маріус Петраускас один з перших закінчив свою роботу. Назвав її «Муза перемоги». Каже, через дощ працювати було складно, та цей виклик не завадив йому втілити в реальність свою творчу задумку.
Тут муза перемоги. Она вообще-то муза.
Тут муза перемоги, вона взагалі-то муза, але оскільки тут лілії, а лілія – це квітка, символ невинності та умиротворення.
Но поскольку вот тут лилии есть. Лилия – это цветок, символ невинности, ну, умиротворения такой.
І тут якби вона кидає ці лілії, символ всього цього, і тримає меч.
И она как раз, у нее в руке нету, она такой бросает эти, как бы отпускает эти лилии, символ всего этого, а держит меч.
А оскільки це муза, ну така ще от красива дівчина.
А просто поскольку это муза, ну так вот, красивая девушка.
Задоволений кінцевим результатом оглядає скульптури й голова громади Василь Андрієшин.
Мені дуже подобається. Я навіть не думав, що вони так гарно підберуть цю патріотику. Звичайно, що я задоволений. Я думаю, що це буде щорічний фестиваль. Бурштин мистецький, так ми його назвали. Маємо три фестивалі, це вже третій фестиваль такий бурштинський. І я думаю, він буде традиційний і буде поповнювати наш парк хорошими скульптурами. Можливо, не тільки наш парк, можливо, ще по громаді будемо скульптури розставляти.
У дощ фестиваль розпочався, під дощем і встановлюють скульптури у парку.
Перший фестиваль міжнародних скульптур «Бурштин мистецький» завершився. На пам'ять громаді залишилася ось така мистецька алея. Зустрічає всіх робота «Архангел» Богдана Гладкого.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.
Десятки унікальних антикварних речей, рідкісні книги, твори живопису та низка ексклюзивних мистецьких робіт. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Його ініціювала очільниця Прикарпаття Світлана Онищук.
Відвідала захід наша Юлія Турконяк.
Понад 3 мільйона гривень за 3 години. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. На торгах представили більше півсотні лотів. Це картини, вироби ручної роботи, рідкісні книги та багато інших ексклюзивних речей. Долучився до аукціону й ветеран 10-ї гірсько-штурмової бригади Роман Янко.
Я предоставив два тризуби і сірко. Сувенірами я займаюся з дитинства. У мене мама все життя працювала на сувенірній фабриці, я там виріс. А потім втілив це все в свої мрії. Тобто оці роботи, які ви бачите, та різні роботи є, вони всі запатентовані, тобто виробити без мого дозволу неможливо.
Дві свої картини «Підводне царство» та «Кришталева свіжість» передав для аукціону й франківський митець Богдан Губаль. Розповідає, ці твори для нього дуже цінні.
Для мене кожний твір дорогий, але я спеціально вибрав в різних техніках, тому щоб не дублювати на аукціоні, щоб навіть між моїми творами не було конкуренції.
Торги були напрочуд активними. Першим лотом став виріб «Пам'ять». Його під час реабілітації виготовили українські воїни. Стартова ціна – 11 тисяч гривень. Придбали виріб за 27 тисяч гривень.
27 тисяч. 115 учасник 2, зараз буде 3 удар молотка, і 316 учасник не збереже, не отримує на пам'ять пам'ять. І так, 115 учасник, 27 тисяч 3. Продано! Перший лот, вітаємо!
Найдорожчим став лот «Портрет Любачівського». Його стартова ціна – 100 тисяч гривень. З-під молотка картина пішла за півмільйона. Проведення аукціону ініціювала очільниця Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, за виручені кошти придбають теплі речі для військовослужбовців.
Є дуже багато зимових потреб для наших військових. Сьогодні на цьому заході, крім родин загиблих, також будуть присутні військовослужбовці. Є наглядова рада, яка буде контролювати закупівлю всіх тих засобів, які потрібні. Також є потреба в таких мобільних вагончиках, де хлопці мають помитися, попратися. Тому ми також вже 3 такі вагончики робимо, скоро представимо ці вагончики. Тобто, в залежності від того, що наглядова рада, наші Службовці, які найбільші потреби, звичайно, це зимова форма, це і буржуйки, це різні засоби обігріву. Ці всі кошти будуть спрямовані на ці всі потреби.
Такі благодійні заходи проводитимуть неодноразово. До прикладу, лоти, які не вдалося продати, реалізують під час виставок, ярмарків чи інших заходів на підтримку української армії. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Основне про Прикарпаття до цього часу, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.